Для купівлі побутової техніки та кухонних комплектуючих. Від однієї <laughs> Кухонних.
Извини, ти сказав куконний.
Я кукон.
І мене порвало просто. Вітаю! З вами Уляна і це наша нова рубрика VIYAR Expert Talk. Сьогодні дізнаємось трішки більше про побутову техніку та кухонні комплектуючі, адже у нас у студії Женя Каменецький, бренд-менеджер цього напрямку. Привіт, Женя!
Привіт, Уляна.
Як сьогодні твій настрій?
Добре, добре, все добре.
Все добре? Встиг випити кави?
Так.
Це дуже добре.
<laughs> Є таке.
Отже, ми починаємо з бліц-опитування. Я задаю питання, на яке потрібно відповідати коротко. Але як вийде? Якщо захочеться поговорити побільше, без проблем.
Погнали.
Добре. Отже, перше запитання. Індукційна варильна поверхня чи електрична?
Індукційна.
Якого бренду побутова техніка у тебе вдома?
У мене солянка, Електролюкс, Горіння, Індезіт. Та я вважаю, ще штучки 3-4 буде. <laughs>
Скільки брендів побутової техніки та кухонних комплектуючих представлено у VIYAR?
На сьогодні наш портфель налічує 44 бренди побутової техніки та кухонних комплектуючих.
Розігріти сире яйце в мікрохвильовці чи поставити в холодильник тільки зварений дуже гарячий суп?
І те, і те не дуже, тому що яйце в мікрохвильовці обов'язково вибухне, а гарячий суп підпортить інші продукти, які є у вас в холодильнику.
Угу, дякую. Якщо бюджет дуже обмежений, що б ти вибрав? Посудомийку чи подрібнювач відходів?
Дуже важке питання. Мабуть, посудомийка.
Добре, яку мийку краще обрати, щоб на ній не було видно наліт?
Наліт менше видно на мийках зі світлим кольором, типу Сахара, білий, але на сьогодні чорний та чорний матовий в мийках є трендовим кольором.
Що з цих тверджень правдиве?
Угу.
Можуть бути, наприклад, всі неправдиві, як варіант. Посудомийка сильно збільшує витрату води. Індукційна варильна поверхня збільшує витрату електроенергії. Не можна купатись в ванні, коли працює пральна машина.
Всі відповіді неправдиві.
Так, це правильно. Мене просто особливо дуже цікавило останнє запитання. Бо я в Тіктокі побачила відео про те, що не можна купатись в ванні, коли працює посудомийка, тому що може вдарити током. Це не так.
Може, якщо вона не заземлена.
Ага, добре, дякую. Окей, наступне запитання. Яка дуже цікава функція з якихось новостворених, яка тебе дуже вразила в побутовій техніці?
У нас в асортименті є такий бренд, як Тека. І там є лінійка, яка називається Маестро Піца. Так ось у духової шафи є автофункція приготування піци при 340 градусах. Напам'ятаю, що це автоприготування. Мабуть, така функція мене вразила найбільше як людину, яка полюбляє піцу.
Ага, а там ще якісь наче камінчики є в наборі.
В комплекті також, до речі, є каміння для приготування піци, а також велика лопатка з нержавіючої сталі для того, щоб було зручно її звідти діставати.
Угу. Угу. А каміння в плані воно маленьке чи велике, на яке прям кладеться піца?
Воно велике, і на ньому саме готується піца.
На ньому готується піца.
Так.
Клас. І виходить, типу, як з печі, так вона?
Так. Саме так.
Клас. Дуже хороша функція.
Дуже смачна.
<laughs> Окей, дуже дякую тобі за бліц.
<laughs>
Далі будуть питання, на які треба відповідати більш докладно. Розкажи детальніше про асортимент та бренди, з якими ми співпрацюємо.
На сьогодні наш асортимент задовольнить потреби будь-якого споживача. Від бюджетної техніки до преміальної, від українського Гранада, Інтерлайна та Венталюкса до італійського Смега та німецького Мілі та Гагенау.
Знаю, що слоган вашого напрямку – це «Хто знає, той у VIYAR купляє». Чому саме він?
Ще 3 роки тому наша компанія не асоціювалась з напрямом побутової техніки. Але за цей термін стало зрозуміло і нам, і нашим постійним партнерам-меблярам, і кінцевим споживачам, що ми можемо надавати найвигідніші умови на ринку України. Ми можемо скомплектувати від однієї до одиниці до всієї кухні на найвигідніших умовах. А цей рекламний слоган нам допомогли обрати наші партнери серед багатьох інших, тому що якщо ти хоч раз взяв техніку на VIYAR, то купувати будеш тільки тут. Ми ще замовлення разом із меблями вам доставимо.
Розкажи про найбільше чи найцікавіше замовлення, яке було у нас за весь час.
На мою думку, найцікавішим зараз виходить те, що до звичайного замовлення по побутовій техніці і кухонних комплектуючих ми додаємо ще кондиціонери і ТВ, телевізори. Хоча в асортименті у нас їх немає. Возимо під замовлення.
А які зараз тенденції в побутовій техніці? Можливо, щось змінилось по запитам клієнтів?
Ти знаєш, запити були і будуть завжди індивідуальними. Наприклад, там, де руку приклав до проєкту дизайнер, все буде мати обов'язково візуальну складову. Все повинно бути комплектом одного бренду. Якщо, наприклад, звертається кінцевий споживач самостійно, там може бути 5 одиниць і 5 різних брендів при цьому. Ми допомагаємо клієнтам з вибором. У нас на сайті VIYAR є розділ з готовими комплектами побутової техніки та кухонних комплектуючих. Тобто споживач може обрати відразу духову шафу з варильною поверхнею або мийку зі змішувачем у різних кольорах. Тому обов'язково завітайте.
Всі ми дуже чекаємо відкриття шоуруму нового формату, яке відбудеться 9 вересня. Може, ви щось цікавеньке готуєте у вас на стендах?
Так, це буде крутий шоурум нового зразка з величезною представленістю брендів, навіть готові рішення там будуть. Все буде підключено до мережі, тобто все буде функціонувати. Трохи поінтригую і скажу заздалегідь, що на стендах будуть представлені такі речі, які ви більше в Україні ніде не зможете побачити.
Дуже цікаво. Скоріше б відкриття вже.
Так. <laughs>
<laughs> З серйозними питаннями ми закінчили.
Супер.
Давай трішки про нашу роботу. Що для тебе VIYAR?
Для мене VIYAR – це більше, ніж робота. Це команда друзів, які завжди допоможуть, і це місце, куди кожного ранку я йду з задоволенням.
О, прекрасно. Ми також. <laughs> Добре. Якби ти міг стати продакт-менеджером будь-якого направлення, окрім свого, що б ти вибрав?
Я б обрав напрямок штучного каменю. Чому? Тому що у нас скоро буде реалізація проєкту, який всіх дуже вразить.
Ти сьогодні так інтригуєш нас. <laughs> Більше за попередніх.
Намагаюсь. <laughs>
Дуже вдячна тобі за цю розмову. Було дуже багато цікавого як і для мене, так, я впевнена, і для наших підписників.
Уляна, і я тобі дуже дякую за запрошення.
Приходьте ще. <laughs> А для вас у нас знову є розіграш. Пишіть в коментарях свої запитання для Жені та його команди. Ми оберемо 3 найцікавіші або 3 найчастіші і опублікуємо в наступну п'ятницю відповіді на ці запитання в нашому інстаграм. Серед усіх, хто напише запитання, ми розіграємо один подарунок, а саме мультипіч. Дякую, Женя, за мультипіч, до речі. <laughs>
Звертайтесь. Ставте люкс напряму побутової техніки і давайте спробуємо зробити так, щоб на цьому відео було вподобайок більше, ніж на попередніх.
І підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Клас! Дуже прикольно!